Коли ви почнете БМВ доганяти вже?
Що таке, що ви кажете?
Коли ви почнете БМВ і Мерседеси доганяти?
Доганяємо всіх.
Стоять хлопці, мигалки працюють, вони на перегонки їздять, а ви мені за решітки, які вже в мене роками ці решітки.
Так якщо вони на перегонки їздять, вони щось порушують?
Коли їде 150 на перегонки по місту?
Ну це ж потрібно зафіксувати, ви ж розумієте.
Ви знаєте, коли ваш співробітник мені каже, доганяй їх.
Ми зараз переходимо на лічності з вами, ви ж розумієте. Кожен відповідає за своє.
В смислі на лічності?
Ну дивіться, ви мені зараз вказуєте, я вас зупинив за одне, ви мені запитуєте, коли ви почнете зупиняти БМВ.
<laughs> Давайте, ознайомлюйте, ознайомлюйте, добре, давайте.
Ви ж зараз, ну, якщо ви хочете про це поспілкуватись, розберемось з вами, будь ласка, поспілкуємося.
Ні, я хочу їхати, в мене
От бачите. Тому це ж в ваших інтересах.
люди хочуть їхати, і я хочу їхати, нам потрібно їхати далеко.
Так, знайомтесь, будь ласка, тримайте ваш час посвідчення ваше. 121 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Керування або експлуатація транспортного засобу без номерного знаку з номерним знаком, що не належить цьому засобу або не відповідає встановленим зразкам або вимогам, з номерним знаком закріпленим, не установленому для цього місці, перевернутим чи неосвітленим, закритими іншими предметами, в тому числі прозорими, з нанесенням покриття або застосуванням матеріалів, що перешкоджають чи ускладнюють його ідентифікацію, забрудненням номерним знаком, якщо така забрудненість не дає можливо чітко
Но вам не видно мій номерний знак?
Ні, читайте, дивіться, уважно читайте. Це йде перечень того, що не можна робити. У вас, те, що вас стосується, це закритий іншими предметами, в тому числі прозорими. Тобі ж прозора плівка, прозора сітка, так як у вашому випадку. Розумієте?
Розумію, да.
Так. Так, страховий поліс є у вас?
Є, звісно.
Пред'явіть, будь ласка.
А навіщо?
Тому що ви порушили правила дорожнього руху, а він пред'являється в випадку ДТП або порушення правил дорожнього руху.
Я кілька разів проїжджав, ви на мене вже дивились, да, тоді?
Може бути, не бачу, тут же бачите, скільки машин.
Мій номер дуже гарно видно. І я не згоден з тим, що ви мені показуєте. Решітка, не решітка.
Розумію.
А я вас розумію, ось страховий поліс. Він в мене в електронному виді.
Угу. Так. Так, ВН 3813 РЕ.
От козел, да? Це просто.
Добре. Ви будете в автомобілі знаходитися чи прийдете зі мною?
Я хочу їхати, можна мені поїхати?
Ні, ми вам винесемо за це постанову за порушення правил дорожнього руху, а потім ви далі поїхати.
Я нічого не порушував.
Я ж вам повідомив те, що ви порушили. У вас буде, якщо ви не згідні з цим, у вас, якщо ви не згідні, у вас буде 10 днів на оскарження з моменту складення прийнятого мого рішення цієї постанови.
Я не згодний з цим. Я не згодний. Не згодний. Допоможіть, будь ласка.
Візьміть, будь ласка, посвідчення водія, своє свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
І що робити?
Будемо складати на вас постанову.
Ну, складайте, ось, пожалуйста.
Добре, тримайте щас.
А я тримаю. От козліна. Угу. Ой, я вже знімлю автомобіль. Ось такий в мене автомобіль сьогодні.
Так, не потрібно здійснювати відеозйомку. Пане, ви мене чуєте? Ви мене чуєте?
Я подивився, який у вас автомобіль просто. Чого? Пане поліцейський, чого ви?
Ходите по колу.
Ви маєте право мені до мене, а я чого? Не маю права? Я хочу знати, хто, що потім.
Ні, так ви ж поясніть, ви ходите по колу, незрозуміло чому.
Ну, захотів, прийшов, я ж нікуди не тікаю.
Так, давайте посвідчення ваше, будь ласка.
Ви представтесь, будь ласка.
Так я ж вам представився.
Я не почув.
Ще раз повторити.
Да, ще раз повторіть.
Старший лейтенант поліції Котик Олександр Юрійович.
Так. Так.
Добре.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Щас, секунду.
Гоу. Да, я слухаю вас.
Почули, я вам вже представився. Чи давайте я вам посвідчення покажу, та й ви вже побачите, що.
Посвідчення покажіть мені. Я побачу, да, на кого мені потім.
Немає посвідчення.
Котик Олександр Юрійович, інспектор УПП 19.07.
Старший лейтенант поліції.
Дійсне до 19.07.26 року. Добре, бачу.
Познайомились?
Ознайомився.
Добре, дякую. Так, тепер ваше, будь ласка, посвідчення. Так. Бо не бачу. Ваїда. Ваїда.
3. 700.
Вам більше нема чим зайнятися взагалі, да? Це я самий такий грубий порушник.
Тримайте, будь ласка, у вас руки трусяться, я не бачу. А либо ви мені скажіть серію, номер посвідчення водія, тому що я не бачу.
Тому що в мене не кожен. Ой. Та ваш перегар. Хо-хо-хо. О, <laughs> хлопці, ви серйозно?
Тому, по-моєму, у вас перегар.
Ви серйозно зараз?
По-моєму, у вас перегар.
Ви серйозно?
Покажіть, будь ласка, покажіть, я можу освідування.
Давайте проїдемо. Я зараз. Давайте викличемо.
Я можу освідування пройти.
Хорошо, викличемо зараз 102.
Так, пред'явіть, будь ласка, посвідчення.
Ні-ні-ні, ми викликаємо 102.